Ісусе, я стою перед Тобою, дивляюся в Твій кивот і дякую Тобі. Ти залишився зі мною. Ти залишився на цій грішній землі, на цій долині сліз задля мене. Це Твоя любов, справжня любов, любов не на словах. Ісусе, я дуже потребую Тебе, Твоєї присутності, особливо зараз, коли у моїй країні йде жорстока, несправедлива війна. Господи, гинуть мої брати і сестри, всюди розруха, біль, смуток. Зло, дуже велике зло повзе по моїй землі. Ісусе, але Ти є сильніший за будь-яке зло. Ти всемогутній і непереможний, Ти справедливий і милосердний. Допоможи нам. Я не хочу Тебе питати, чому так, чому саме Україна? Ні, я не буду цього питати, бо я довіряю Тобі і добре знаю, що все під Твоїм контролем. Все на землі має сенс і пояснення. Ти ніколи не помиляєшся, Ісусе, Ти ніколи не чиниш насилля над волею людини, над моєю волею і над волею моїх ворогів. Кожен чинить за своїм вибором. Мій вибір – це Ти, Ісусе. І як я прагну, щоб Ти став вибором всього мого народу. Якщо ми будемо з Тобою, якщо на колінах попросимо про Твій захист, якщо всі українці покаються і приймуть Тебе як свого Царя і Господа, то ніяка ворожа сила не встоїться. Ніхто нас не переможе, ніхто не зможе нас знищити.
Господи, я б насамперед прошу в Тебе прощення за відступництво мого народу, за всі образи і святотатства, вчинені Тобі. Стоячи так близько біля Тебе, моє серце наповняється спокоєм і надією. Я знаю, що коли Ти зі мною, то ніхто не в силі бути проти мене. Віддаюся в Твої руки, мій Господи, віддаюся в руки того, хто найбільше любить мене, хто ніколи не зрадить, не скривдить, не осудить, не відкине. Як добре мені з Тобою, Господи! З Тобою я не боюся темряви, не боюся зла, не боюся гармат і танків. Ти проведеш мене крізь морок до світла, Господи. Коли ми з Тобою, ніхто не зможе нас перемогти. Господи, допоможи, змилуйся, захисти нас.